Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! З вами Руслан, це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Запустимо рубрику відосиків про різні квадроцикли, де по кожній моделі я буду розповідати, що мені не подобається і що я хотів би, щоб китайці вдосконалили. Того, що деякі люди вважають, що я прям сильно приукрашаю інформацію в обзорах, і деякі люди вважають, що я е, подаю тільки красиву інформацію, щоб напарити, щоб продати. Е, насправді я вважаю таких людей неуважними, тому що я е, подаю інформацію всебічно. Ну, поїхали. Значить, е, сьогодні я вам розкажу, що мені не подобається в Mikilon Hardy Max Pro. Max Pro, Max – це двохмісна довга база у цієї двохсотки, а версія Pro на титанових дисках. Вот. Короче, максимальна комплектація, по суті. Що мені не подобається в цьому квадріку? Перше, це його нижня шарова опора. Її замінити неможливо. Верхня замінюється, відкручується. Нижній шаровий опорець, ша, палець нижньої шарової опори завальцований назавжди в рычаг. Поэтому поміняти шарову опору тут не вийде. Либо міняємо рычаг в зборі вместе с шаровой, либо отдавать на реставрацию. Ну, реставрація в лучшем случае, якщо у вас в місті є, то це там день, два, може три. Вот, якщо кудись відправляти новою почтою, два дня туди, два дня назад і там ще два дня. От, загалом це недорого, там п'ятсот-шістсот гривень реставрація шарової опори. Але, по-перше, мені хотілося б, щоб вона була смінна, щоб я її вдома за п'ятнадцять хвилин міг поміняти. По-друге, хотілося, щоб вони були високої якості. Тобто, ладно, допустим, ви зробили таку шарову опору, окей, але зробіть її нормального ресурсу. Оці шарові опори ходять досить недовго. Пару тисяч кілометрів, і у когось дві, у когось три, у когось чотири тисячі, і в них появляються люфти. Е, поэтому, поэтому квадрик класний, рулиться класно, їде класно. От, але це перша річ, яка мені не подобається. От, шарова опора вбудована в рычаг, і сама шарова опора такої собі якості. Власне, оцей квадроцикл, він уже коштує трьошку зелені. Трьошка зелені, навіть з невеликим. Це один із самих дорогих двохсоткубових квадроциклів. Але якщо порівняти з іншими, наприклад, взяти Loncin двісті або Bashan двісті B S, або Bashan двісті B S K, то там таких питань нема. Там шарові ходять і ходять, і ходять, і ходять, і ходять. Дуже довго ходять, і плюс вони ну, змінні. Можна замінити саму шарову, не знімаючи рычаг, не відправляючи рычаг на реставрацію там, і так далі.
Поэтому, зважаючи на те, що Mikilon, саме модель Hardy Max Pro, знаходиться по ціні на рівні з саме, самими крутими двохсоткубовими квадриками, хотілося, щоб тут були такі ж самі і круті, ну, технічні рішення, і щоб техніка була продумана, ремонтопригодна і ресурсна. Далі, я вже знімав відео і кілька років тому, і в цьому році знімав. Е, часта ситуація, коли зачасту верхні рычаги, значить, вони їздять вздовж болта свого назад-вперед. Тобто, щоб е, я знімав відосик, кому цікаво, знайдете, подивитесь. Значить, це, ця, це питання усувається буквально там за п'ять хвилин. От, але хотілося б, щоб це було вирішено з заводу. Це по-перше. По-друге, оце питання з люфтом вирішуємо ми за п'ять хвилин. От. Питання ще в тому, що сама якість втулок, які використовують останнім часом, вона знизилась. От на перших квадроциклах Mikilon, які там, не знаю, в сімнадцятому, вісімнадцятому році, напевно, в дев'ятнадцятому, в двадцятому завозили в Україну, там була подвеска просто неубиваема. От на старих квадроциклах Mikilon реально раніше було лучше, оце про них. Оце про старі квадроцикли Mikilon. І шарові були там кращі, і втулки по подвесці були кращі. Зараз щось у них стало трошки хуже. Тобто подвеска не така надіжна. Трошки, трошки хуже ресурс, так скажем, у втулок. Вони раніше виходять со строя. Ну, благо, якби, що вони недорогі і легко вирішується це питання. Хоч токар там по п'ятдесят гривень вам їх виточить. Скільки наперед надо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. дванадцять втулок там по, по п'ятдесят, даже по сто гривень хай. тисяча двісті гривень і по великому рахунку все, у вас ходовка нова. Е, оце друге, що мені не подобається, якби попередку. Так, наступне питання, яке мені не подобається. Світло. Його тут просто немає. Раніше тут стояли лінзи, які виглядають так точно. Але в старих лінзах було повноцінне ближнє світло, повноцінне дальнє. Тут, чесно кажучи, із прикольного є тільки режим стробоскоп. Ну, тобто, воно мигає, якщо там дитина чи підліток катається. Це прикольно тим, що дитину вашу там з іншого кінця вулиці, з іншого кінця села будуть бачити, бо воно мерехтить. От. Зараз тут із прикольного, ну це виключно оці ангельські очки блакитні, неонові. Все, світла тут немає. Я хочу попросити оце відео, може, відправлю постачальнику, хай вони звертаються на завод і оцю, оцю шляпу, ну, надо поміняти на нормальні лінзи. В Китаї там нормальна лінза, хай там може десять баксів коштує чи скільки.
Не знаю, ну, сенсу в них немає, бо світло тут відсутнє. Ну, його просто взагалі немає. Вони кудись світять. Ну, у мене, якщо чесно, ліхтарик на телефоні буде більше світла давати на дорозі, чим оці лінзи. Так, з передком розібрались. Що вам, хватить по передку? Так, і от ті, хто уважно дивились обзор про цей квадрик, скажіть, будь ласка, чи розповідав я про ці нюанси, чи ні? Бо дехто з людей пропускає щось мимо вух. Далі. Отут є отакий натяжитель, він же успокоитель приводної цепі. Отут у нього ось видно пружинка. Так от, у людей, які не слідкують за цепом і не підтягують його, і коли цеп розтягується дужче, виходить так, що цеп дуже сильно гуляє, вместе з цепом гуляє дуже велика амплітуда у натяжителя, у цього він отак донизу сильно уходить. От. І через це, через велику амплітуду роботи, виходить швидко з, з ладу пружинка. Ну, відповідно, оцей натяжник, він перестає працювати, він висить. От, хочеться звернутися до них, вони або хай викинуть цей натяжник, не використовують його, тому що у багатьох інших виробників квадроциклів натяжника немає, без нього працює нормально. Або хай поставлять туди нормальну пружинку, ресурсну, з нормальної сталі, щоб воно ходило, бо через день дзвонять люди, в мене лопнула пружинка, що робить? Що робить? І натяжника цього нема в наявності. Ну ми в умовах сервісу нашого можемо відновити цю штуку і виготовити пружинку там і так далі. Або витягнути натяж... викинути натяжник і підтягнути ланцюг, щоб воно працювало нормально в домашніх умовах. Не всі розуміють, як то зробити. Насправді, ну, дві хвилини роботи займає викинути той натяжник, витягнути одного болта і підтягнути цеп. Але в деяких людей це виникає стрес. Вони там місяць, два місяці, як купили квадрик, <laughs> і тут уже щось відламалось. Поэтому, э, поэтому ситуація от така. По задній підвісці, ну от по передній тавотниці є для промазки. Правда, тавотниці стоять з заводу хуйовенькі, якісь маленькі китайські, ми ставимо свої. От. По задній підвісці тавотниці немає. І оце хлопці мої засверлюють отвори, нарізають різьби і встановлюють тавотницю. От хотілося б, щоб і в задній підвісці з заводу стояла тавотниця, щоб можна було смазувати. Тому що і задній рычаг оцей, і передні рычаги стоять на пластикових втулках. І от хотілося б, щоб разом з передніми втулками Вони поставили якийсь більш якісний копролактан чи фторопласт. Так і, і задні, і передні. Тобто, бо, ну, знову ж таки, на старих квадроциклах Mikilon ходовки ходили роками. Це досвід експлуатації цих квадроциклів в прокаті. От, поэтому зараз, ну, трошки щось, не знаю, щось у них не то. Не сказати, що воно прямо розпадається і взагалі немає ресурсу і не їздить. Квадрики ці їздять, їздять роками. Але от для мене, для людини, яка профільно займається квадроциклами і тільки квадроциклами, я просто маю власну статистику, маю досвід, розуміння і можу порівнювати, там, що було п'ять років тому, а що є сьогодні. Да, вони багато чого покращили, да, там, вони посилили раму, да, з'явився там каркас захисту такий ось, по кругу бампера з'явились. Да. По суті, цей квадрик самий дорогий, напевно, тільки за каркасу. Тут за каркас треба віддати дві-три бумаги. Спробуйте поцікавитися у наших українських виробників, скільки буде коштувати виготовити отакий каркас по кругу на квадроцикл. Самі бампери зачасту продають отакий бампер кенгурятник баксів двісті. Вот. Да, вони улучшили проводочку там і так далі. Коротше, системно потрошки квадрик стає краще. От, але деякі речі, ну от, не знаю. Можливо, в умовах виробництва масового такого вони йому не придають значення. Але мене воно турбує. От, поэтому я вам розказую. Загалом квадрик класний, їде класно, рулиться класно, класно захищений. М, Значить, підготовка є для установки лебедки, двохмісна довга база, супер надійний мотор лансіновський. Ну от, от такі нюансики від мене. Те, що реально мені не подобається. Все інше по квадріку терпімо. От. Якщо було цікаво, ставте лайки. Якщо хочете такий апарат, дзвоніть, замовляйте. Оце версія на дисках. Здається, три тисячі двісті баксів коштує. От квадрик від нас, як ви бачите, обслужений, промазаний. Точечки стоять, жовта фарба, бачите, на всіх болтах. Все протягнуто, абсолютно все. Замінено масло в моторі, перевірено рівень в коробці, обслужено воздушний фільтр. Ну, коротше, комплекс робіт зроблено для того, щоб цей квадрик служив подовше. Отут даже я вам показував, що шарові опори нижні слабенькі, але бачите, ми навіть резинки, ці пильники на шарових опорах оттягуємо, і навіть туди накладаємо смазочку, щоб вони ці всі шарнірчики ходили подовше. От.
Коротше, купуючи от Hardy Max Pro, віддаючи за нього там трьошку зелені з невеличким, по суті, ви платите за класний мотор, мега надіжний. По суті, ви платите за каркас безпеки. Тобто ви навряд чи зможете розбити пластик коли-небудь. Я думаю, що якщо квадрик кувиркнеться через бік, ви там зеркала тільки зламаєте і все. От, і по суті ви платите за довгу базу з титановими дисками, все. От за що така висока ціна. Якщо вам не принципово, щоб квадрик був двохмісним, от, якщо вам не принципово, щоб квадрик мав отакий захист, якщо ви катаєтесь там акуратно, да, і не збираєтесь ліс валить, то можете розглянути башанчик двохсотий. Там мотори не хуже, зато подвеска буде понадіжній, з шаровими опорами і втулками там питань не буде, і з натяжниками цепі. Тобто все це мелочі, ну знаєте, для когось воно буде вирішальним. Поэтому, якщо вам треба двохмісну двохсотку, пожалуйста, ось вона. Ну, є отакі нюанси. Коротше, якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо вам треба якісь квадроцикли, дзвоніть, замовляйте, контакти наші в шапці профіля. І в описі під кожним відео. Ось відновлюємо зараз два CFMoto після Д Т П, вже порихтували рычаги передні, зараз виставляємо сходження. Коротше, граємося з ними. Так, ну і що, не забувайте, ось ще один приїхав. Рихтуємо. Не забувайте підтримувати військо, це військова техніка у нас на відновленні. Бо завдячуючи їм, ми можемо знімати ці відосики, а ви можете їх дивитися. Отака техніка рятує життя. І квадроцикли рятують життя. Працює ця техніка зачасту для евака, для того, щоб вивести з поля бою пораненого. Пораненим сьогодні може бути твій знайомий, сусід, чийсь батько, чийсь син. Поэтому не забувайте донатити на цю історію. На нашу банку можете задонатити також. Посилання на банку в описі під відео. Тут і F P V в'їбала, тут двигун не витримав, ще у нас там три, три квадроцикла всередині на ремонті. Поэтому банка для всіх бажаючих в описі під відео. Ну і в описі під відео буде посилання на, на наш сайт, на нашу точку на Google Maps і на е, TikTok, Instagram, Facebook і все інше.